Привіт! Мене звати Катя, я психолог та провідник гри Ліла для жінок. Вітаю тебе на короткій практиці для зниження тривоги, відчуття спокою та рівноваги. Ти можеш виконувати цю медитацію щоразу, коли виникає потреба заповільнитись, відчути безпеку та розслаблення. Займи зручне положення, ти не обов'язково маєш сидіти з рівною спиною, головне, щоб тобі було комфортно. Для більшого ефекту я раджу використовувати маску на очі. Це посилить ефект від медитації. Прикривай очі і давай зануримось у твій внутрішній світ. Зроби вдих через ніс та видих через рот. Ще один спокійний вдих та довгий, глибокий видих. А зараз продовжуй дихати в комфортному для себе темпі. Відчуй, як з кожним вдихом твоє тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом його покидає зайва напруга. Ще один вдих і довгий, глибокий видих. З кожним вдихом твій розум заспокоюється, тіло наповнюється теплом та рівновагою. Це приємне відчуття розливається по всьому тілу. Дозволь собі це відчути та насолодитися моментом. Продовжуй дихати і уяви, що ти знаходишся на березі океану. Озирнись навколо. Тебе оточує простір спокою, краси та сили. Це твоє місце, твоє місце сили. Ти можеш повертатися сюди щоразу, коли відчуваєш потребу у відновленні енергії. Відчуй теплий пісок під своїми ногами, як мелодійно шумлять хвилі, торкаючись берега. Літній вітерець приємно огортає тебе, наповнюючи кожну клітинку тіла свіжістю. Ця могутність та гармонія океану є відображенням твоєї внутрішньої сили. Ти така ж глибока, як ці води, така ж гнучка, як ці хвилі, і така ж спокійна, як цей момент. Ще раз подивись навколо, підстав своє обличчя до сонечка і відчуй, як воно ніжно зігріває твою шкіру, ніби обійми. Теплі, приємні обійми, які хочеться, щоб тривали вічність. І не забувай дихати. Повільний вдих і довгий, глибокий видих. Насолодившись теплом сонця, зверни увагу праворуч, на стежку, що веде до особливого місця. Це джерело енергії та відновлення. Ти робиш крок вперед і починаєш йти, відчуваючи, як м'яко пісок просідає під твоїми стопами.
Ти помічаєш, як з кожним кроком думки сповільнюються, а тіло ще більше розслабляється. Навколо тебе неймовірної краси природа. Листя дерев м'яко шарудить, а сонячне світло просіюється крізь гілки, наповнюючи простір золотими відблисками. З кожним кроком ти відчуваєш, що наближаєшся до чогось важливого. І ось перед тобою відкривається дивовижний водоспад чистого сяйва. Вода спадає вниз прозорими потоками, і кожна крапля переливається світлом. Це не просто вода, це потік енергії, що очищує, оновлює та наповнює життєвою силою. Підійди ближче. Відчуй, як дрібні краплі торкаються твоєї шкіри, приносячи відчуття свіжості і оновлення. Цей потік омиває тебе, змиваючи все зайве – втому, сумніви, страхи. Ти нахиляєшся і вмиваєш обличчя цією водою. Відчуй, як кожна клітинка оживає, як уся напруга розчиняється у цьому потоці світла. Занур руки у воду і проведи ними по всьому тілу, ніби змиваючи старі історії, тягар минулого та всі непотрібні емоції. Ти більше не тримаєш нічого, що тебе обтяжує. Ти вільна, чиста, легка. Залишись в цьому моменті ще трохи. Зроби вдих та видих. Відчуй, як нова енергія наповнює кожну клітинку твого тіла, як твоє серце відкривається світлу та гармонії. Ти оновлена, сильна, цілісна. Коли будеш готова, зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Природа навколо тебе сяє, і ти разом з нею. Ти починаєш повертатися у свій простір. Відчуй своє тіло, обережно порухай руками та ногами. Давай зробимо ще один вдих, видих. І коли будеш готова, повільно відкривай очі. Тут і зараз, наповнена спокоєм, світлом і гармонією. Дякую тобі за цю подорож. Якщо тобі сподобалась ця медитація, то буду вдячна за зворотній зв'язок. Для мене це дуже цінно.